Коли матір та батько Сьюзен розлучились, для дівчинки це стало серйозним ударом. Вона почала уникати спілкування з людьми та намагалась знайти розраду в книгах. Однак з часом її оточення зрозуміло, що Сьюзен навряд самостійно впорається з емоційним стресом та панічними атаками, які з'явились у неї після розставання батьків. Психологиня середньої школи, у якій навчалась дівчина, порадила її матері звернутись до психотерапевта та експерта з поведінки підлітків, доктора Френка Фелікса Полка. Саме з цих сеансів і починається історія, про яку сьогодні піде мова. Пізніше мати Сьюзен скаже, що відвести доньку на терапію до Фелікса було найгіршим рішенням з тих, які вона коли-небудь приймала.
For now, she's a Jane Doe.
Френк Фелікс Полк народився у Відні, Австрія, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Хлопець походив з заможньої єврейської родини, яка у зв'язку з війною змушена була покинути рідну домівку і втікати до С Ш А. Коли Феліксу виповнилось дев'ять років, він із сім'єю оселився у Гаррісоні, штат Нью-Йорк, де його батько відкрив невеликий універмаг. По закінченню школи Фелікс вступив до Каліфорнійського університету в Берклі, де вивчав психологію. Пізніше хлопець вирушив до Лондона і продовжив навчання під керівництвом Анни Фройд. Згодом він розробив свою власну методику роботи з важкими підлітками, а тоді повернувся до Берклі, Каліфорнія, і, маючи вже ступінь доктора психологічних наук, заснував власну приватну клініку. Сьюзен Мей Болінг вперше увійшла в його кабінет у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Дівчинка була другою дитиною у родині Глен та Річарда Болінг. Коли їй виповнилось п'ять років, батько покинув родину заради іншої жінки. Для Сьюзен це було справжнім шоком. Спочатку Річард підтримував контакт з дітьми і навіть намагався відсудити опіку над ними у Глен. Однак, коли Сьюзен та її брат подорослішали, батько повністю втратив інтерес до них і перестав спілкуватись з дітьми, з головою поринувши у нову родину. Для Сьюзен це стало ще одним ударом, після якого вона зламалась, замкнулась у собі, а її єдиною розрадою стали книжки. На додачу до всього іншого, у Сьюзен почались панічні атаки, і коли ситуація стала критичною, шкільний психолог порадив матері відвести дівчинку до досить відомого місцевого психотерапевта Фелікса Полка. На момент їх першої зустрічі дівчинці виповнилось чотирнадцять, а чоловіку сорок. Глен Болінг прийшла на перший сеанс разом із донькою. Вона дуже боялась, що Сьюзен не захоче повертатись на терапію. Однак Фелікс справив враження професіонала своєї справи, і коли матір поділилась цими думками із донькою, то була приємно вражена тим, що Сьюзен погодилась з нею і зголосилась прийти на повторний сеанс до доктора Полка.
Дівчинка почала відвідувати його кілька разів на тиждень і з нетерпінням чекала на кожну зустріч. Здавалось, ніхто не розуміє її стан так добре, як Фелікс. Чоловік не лише співчував і давав поради, але й ділився власним досвідом та історіями з особистого життя. Коли Сьюзен розповіла про те, що інколи їй не хочеться йти до школи, чоловік, на відміну від її матері, не почав примушувати Сьюзен відвідувати навчання. Він, навпаки, дозволив їй залишатись удома в такі дні. Окрім усього іншого, Фелікс розділяв захоплення Сьюзен книжками, і вони часто обговорювали різні романи, які з захопленням читала дівчина. З часом така терапія переросла у дещо більше. Ні вік пацієнтки, ні наявність дружини і двох дітей не завадили доктору закрутити роман із Сьюзен. Немає однозначної думки про те, коли усе розпочалось. Сьюзен стверджує, що усе вийшло за рамки ще тоді, коли їй виповнилось п'ятнадцять. Сам доктор Полк розповідав деяким друзям, що почав зустрічатись з дівчиною лише після її вісімнадцятиріччя.
Слід зазначити, що зараз у Каліфорнії діє кримінальна відповідальність за сексуальні контакти між психотерапевтом і пацієнтом, якщо з моменту терапії минуло менше як два роки. Однак в ті роки, коли відбувалася ця історія, не існувало жодних законів, які забороняли психотерапевтам мати стосунки з пацієнтами. Так, це сприймалося негативно в колі професіоналів, але було цілком законним. Наприклад, до тисяча дев'ятсот двадцятих років у медичних підручниках і взагалі стверджувалося, що для лікування жіночої істерії та покращення самопочуття жінки психотерапевт має стимулювати її клітор до моменту, поки пацієнтка не досягне оргазму. Те, що Сьюзен закохалася у Фелікса, не повинно вас дивувати. Такі випадки відбувалися досить часто. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році науковці Вільям Мастерс і Вірджинія Джонсон провели дослідження сексуальної поведінки людини і були здивовані кількістю жінок, які повідомили про інтимні зв'язки зі своїм психотерапевтом. Дослідники вважали, що психологічну шкоду, завдану цими контактами, можна прирівняти до зґвалтування. Буває так, що молоді пацієнти відчувають, що психотерапевт задовольнить не тільки їх психологічні потреби, а й взагалі усі. Спеціалісти в таких випадках мають передбачити подібні речі та вміти працювати з ними, або ж відправити пацієнта до іншого лікаря.
Глен Болінг дуже засмутилась, коли дізналась про роман своєї доньки та її психотерапевта. Вона спробувала поговорити про це з Феліксом, який, до слова, був на два роки старшим за саму Глен. Той запевнив стурбовану матір, що покладе край цим стосункам, однак не стримав свого слова. На той момент вісімнадцятирічна Сьюзен уже розпочала навчання в університеті у Сан-Франциско. Вона перестала відвідувати Полка як психотерапевта, але продовжувала роман із ним. Намагаючись повпливати на доньку, Глен запропонувала їй поїхати у відпустку до Санта-Барбари з надією на те, що дівчина познайомиться з кимось і переключиться на однолітків. Однак, здавалось, для Сьюзен уже не існувало нікого, окрім Фелікса.
Їх стосунки в ролі коханців тривали кілька років, перш ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році п'ятдесятирічний Фелікс Полк не розлучився із своєю дружиною і не одружився на двадцятичотирирічній Сьюзен. Вони переїхали до просторого будинку в престижному районі. Незважаючи на різницю у віці, родина та знайомі пари врешті змирились з таким шлюбом, який зі сторони здавався доволі щасливим. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у пари народився син, якого назвали Адам. Через два роки на світ з'явився ще один хлопчик Ілай, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Сьюзен народила Габріеля. Жінка осіла вдома, займаючись вихованням дітей. Тим часом кар'єра Фелікса процвітала. Він багато працював, проводячи на роботі по дванадцять годин шість днів на тиждень, і це давало свої плоди. Протягом багатьох років родина вела розкішний спосіб життя, багато подорожувала, в той час як діти пари мали можливість навчатись у найкращій приватній школі в місті. Восени двотисячного року Полки переїхали у розкішний котедж з басейном, розташований на Оклендських пагорбах. Незважаючи на фінансову незалежність, ця покупка вартістю у майже два мільйони доларів виходила за рамки їх бюджету. Хоч усі ці роки родина Полків ззовні виглядала щасливою, після переїзду їх оточення врешті почало помічати, що стосунки між Феліксом та Сьюзен погіршуються з кожним днем. Насправді усе почало руйнуватись ще наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли Фелікс захопився терапією, яка полягала у тому, щоб відновити давно забуті та пригнічені спогади жертв насильства. Згідно із теорією, їх вивільнення мало принести людині полегшення та свободу. Під час сімейної відпустки Фелікс випробував цю методику на Сьюзен, і вона нібито згадала, як на початку знайомства Полк за допомогою гіпнозу схилив її до інтимних стосунків. З часом її спогади ставали усе тривожнішими, і жінка усвідомила, що більше не любить свого чоловіка. Більше того, вона зненавиділа його за те, як він вчинив із нею. На момент їх переїзду до нового будинку, за словами сина пари Ілая, напруга між його батьком і матір'ю настільки зросла, що їм було важко навіть просто знаходитись в одній кімнаті. Набагато старший за дружину Фелікс, розуміючи, що втрачає контроль над ситуацією, намагався повернути його собі, а Сьюзен почала бунтувати проти цього і стала агресивною та непередбачуваною. Було очевидно, що усе йде до розлучення. Однак через своє католицьке виховання Сьюзен хотіла врятувати шлюб і прожити усе життя з одним чоловіком. Тим не менш, одного дня вона прокинулась з думкою, що більше не витримає ні хвилини, проведеної разом з Полком. Того дня у січні дві тисячі першого року вона зробила спробу вкоротити собі віку. Жінка вижила, а от її шлюб ні. Усвідомивши, як далеко все зайшло, Сьюзен врешті наважилась подати на розлучення.
Це був складний період як для чоловіка, так і для жінки. Ворожнеча між ними лише посилювалась. Вони не могли поділити будинок і сперечались на тему того, кому дістанеться опіка над їх дітьми. У вересні Сьюзен виставила їх розкішний котедж на продаж, але Фелікс влаштував скандал, заявивши, що жінка просить надмірно високу ціну, за яку ніхто і ніколи не придбає будинок. На цьому підґрунті спалахнула чергова сварка. Взагалі, в той період поліція дуже часто отримувала скарги про домашнє насильство в будинку подружжя. Половина з них надходила від Сьюзен, а інша від Фелікса. У жовтні дві тисячі другого року Сьюзен поїхала до Монтани, щоб знайти новий будинок для переїзду. За кілька днів Фелікс зателефонував своєму другові, кримінальному адвокату Баррі Моррісу, і розповів, що боїться за своє життя. За його словами, Сьюзен начебто зателефонувала йому, сказала, що придбала рушницю і по поверненню планує убити його. Молодший син пари Габріель також розповів про те, як мати неодноразово при ньому відкрито обговорювала ймовірні варіанти розправи над його батьком, обираючи між наркотиками, утопленням та отруєнням. Одного разу жінку навіть заарештували за те, що вона вдарила чоловіка на очах у поліції. Не дивно, що коли десятого жовтня Сьюзен повернулась з Монтани, Фелікс в цей день вирішив ночувати в готелі. Наступного дня чоловік отримав ухвалу суду про надання йому повного права на володіння котеджем і опіки над дітьми. Поки тривав процес розлучення, Фелікс виплачував жінці аліменти на суму шість тисяч п'ятсот доларів на місяць. Тепер його щомісячний платіж зменшили до тисячі сімсот доларів. Боячись реакції Сьюзен на таке рішення суду, Фелікс зателефонував своїм дітям від першого шлюбу і залишив їм голосове повідомлення, в якому стверджував, що ситуація стала критичною, і він дуже боїться за власне життя. Тим не менш, дванадцятого жовтня дві тисячі другого року Фелікс таки повернувся до котеджу, а в ніч на тринадцяте жовтня його складні стосунки із Сьюзен завершились раз і назавжди. чотирнадцятого жовтня Фелікс і його син Габріель планували разом відправитись на спортивний матч, і коли батько не з'явився у зазначений час, хлопчик почав хвилюватись і запитав у Сьюзен, чи не знає вона, де Фелікс. Жінка сказала, що не бачила його, тому Габріель узяв ліхтарик і відправився оглянути будинок. Він виявив бездиханне тіло свого батька на підлозі котеджу біля басейну. Габріель не мав жодних сумнівів у тому, що трапилось. Він підійшов до телефону, набрав дев'ять один один і повідомив поліції, що його мати вбила його батька. Коли правоохоронці прибули на місце події, Сьюзен наполягала на тому, що не має жодного поняття про те, що ж трапилось з її чоловіком. Жінка охарактеризувала Фелікса як жорстокого тирана, який мав якісь зв'язки з шпигунами, і саме вони, ймовірно, і вбили його. Вона продовжувала висувати різні версії розвитку подій, тим не менш для поліції усе було більш ніж очевидним.
На місці злочину були сліди бійки, на тілі Сьюзен порізи та подряпини, а у руці мертвого Фелікса було затиснуте пасмо волосся, і, здавалось, воно належало його дружині. Жінку заарештували. Окрім усіх доказів, вона мала кілька мотивів для скоєння злочину – страх втратити будинок, гроші і опіку над дітьми. Коли через сорок вісім годин після затримання Сьюзен представили усі докази, які вказували на неї як на вбивцю, жінка таки погодилась визнати свою провину. Однак вона наполягала на тому, що вбивство було скоєне з метою самозахисту. За версією, яку розповіла Сьюзен Полк, того вечора вона планувала зібрати речі і раз і назавжди покинути котедж. Фелікс відпочивав біля басейну, і коли побачив її, то сильно розлютився. Він почав кричати, що ніколи не дозволить жінці так просто покинути його. Перелякана Сьюзен мала при собі перцевий балончик і бризнула ним в очі кривднику. Це ще сильніше розлютило Фелікса, який схопив її за волосся, кинув на землю і вдарив у обличчя, після чого схопив кухонний ніж і почав погрожувати жінці. На цьому чоловік не зупинився і вдарив Сьюзен. Зав'язалась бійка, під час якої жінці вдалося вихопити ніж. Розуміючи, що в цій ситуації жертвою буде або її чоловік, або вона, Сьюзен накинулась на нападника і почала бити його до того моменту, поки Фелікс не перестав дихати. Жінка розповіла, що після вбивства вона сіла поруч з тілом свого чоловіка і почала згадувати роки, проведені разом. Коли детективи запитали її, чому вона не подзвонила у дев'ять один один, Сьюзен сказала, що добре розуміла, що після цього дзвінка її життя закінчиться. Натомість вона повернулась в будинок, змила з себе кров і лягла спати. Тіло сімдесятирічного Фелікса Полка пролежало у будинку близько доби, перш ніж Габріель знайшов його і викликав поліцію. Дізнавшись обставини справи, обвинувачення вимагало визнати жінку винною у вбивстві першого ступеню, стверджуючи, що вона вбила свого чоловіка через гроші. Через деякий час Сьюзен відпустили під заставу, але суддя скасував її, коли стало відомо, що підозрювана порушила умови угоди, намагаючись сконтактувати із своїм молодшим сином Габріелем, який мав бути свідком зі сторони обвинувачення. Її старший син Адам також свідчив проти матері. Лише Ілай встав на сторону жінки. Судовий процес у справі постійно затримувався. Основною причиною було те, що Сьюзен не могла знайти спільної мови із своїми адвокатами. Вона звільнила чотирьох захисників, які радили їй будувати захист на психічних проблемах та неосудності. Жінка не була готова визнати себе хворою. Вона заявила, що сама захищатиме себе на суді. Підсудна була впевнена у тому, що зможе переконати присяжних у своїй невинуватості.
У дві тисячі четвертому році розпочався перший судовий процес у справі. Сьюзен опиралась на те, що Фелікс Полк довгий час знущався над нею і практично примусив її до їх роману. За словами жінки, на сеансах психотерапевт вводив її в гіпнотичний стан і переконував у тому, що вона кохає його. По мірі того, як розвивались їх стосунки, Фелікс ставав усе агресивнішим і намагався контролювати усе в житті Сьюзен. Коли вони почали жити разом, жінка не мала права без його дозволу навіть перевішати картину у їх помешканні. Пізніше Фелікс почав гіпнотизувати і маленьких синів. Ці свідчення підтвердив Ілай, сказавши, що батько намагався контролювати його в усьому, а за рік до своєї смерті наполіг на тому, аби поліція відправила сина в колонію через бійку. Хлопець переконаний, що батько зробив це не з метою перевиховання, а тому що знав, Ілай, на відміну від інших дітей, не на його стороні. Хлопець також запевнив слідчих, що Фелікс був божевільним, неодноразово бив синів та Сьюзен і, будучи психотерапевтом, дуже вміло психологічно знущався над родиною. Підсудна розповіла, що коли її сини стали старшими, вона вперше задумалась про те, щоб покинути чоловіка. Однак, коли вона сказала про це Феліксу, той пригрозив, що не відпустить її. Якщо жінка все-таки наважиться, то він завдасть шкоди дітям. Під час інших засідань були оприлюднені записи, які свідчили про те, що за кілька років до знайомства із Сьюзен Фелікс намагався вкоротити собі віку. Після цього він кілька місяців провів у психлікарні і у нього діагностували психотичний розлад. Чоловік роками приймав таблетки від нього, однак напередодні смерті припинив їх вживати. Про це свідчить розтин його тіла. Це дало підстави вважати, що чоловік справді міг мати певні проблеми і погано контролювати себе. Можливо, зважаючи на це, Сьюзен справді змогла б перетягнути деяких присяжних на свій бік. Однак її дивна поведінка в залі суду, а також свідчення двох синів Сьюзен, які виступали зі сторони обвинувачення, зіграли проти підсудної. В якийсь момент жінка почала стверджувати, що Фелікс Полк помер не від ножових поранень, а від серцевого нападу. Вона розповідала про те, що покійний вживав наркотики та примушував її до інтиму, коли вона ще була підлітком. Жінка конфліктувала з суддею, звинувачуючи його у змові з прокурором. Стверджувала, що є екстрасенсом, і намагалась переконати усіх, що Фелікс був шпигуном і заздалегідь знав про теракт одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Врешті все це дало підстави замислитись про її психічний стан. Один з адвокатів, яких вона звільнила напередодні слухання, уже після винесення вироку заявив, що мав на руках документи, які свідчили про те, що Сьюзен хворіє на шизофренію. Однак жінка заборонила йому використовувати ці документи в суді і звільнила чоловіка. Він вважає, що вона більше боялась не довгострокового ув'язнення за вбивство, а того, що оточення вважатиме її божевільною.
двадцятитрирічний Адам та дев'ятнадцятирічний Габріель під час своїх виступів неодноразово називали матір божевільною. Вони намагались спростувати усі звинувачення, які Сьюзен висувала на адресу їх батька. Згідно зі словами хлопців, Фелікс не був злою людиною і ніколи не проявляв жорстокості по відношенню до них чи до матері. Вони стверджували, що це Сьюзен була агресором та неодноразово погрожувала вбити Фелікса. Адам також заявив, що не впевнений у тому, чи зможе він коли-небудь пробачити матір. дев'ятнадцятого червня дві тисячі шостого року присяжні винесли свій вердикт. Вони визнали Сьюзен Полк винною у вбивстві другого ступеню і засудили її до шістнадцяти років позбавлення волі. Жінка, яка в ході усіх судових процесів поводила себе дуже емоційно, сприйняла вирок на диво спокійно. Адам і Габріель були присутні у залі суду. Ілай не зміг потрапити на слухання, оскільки на той момент перебував у в'язниці через хуліганство. Присяжні заявили, що розповідь Сьюзен не викликає у них довіри, оскільки з самого початку вона збрехала поліції про смерть Фелікса. Свідчення Ілая також не мали достатньої ваги, оскільки, на думку присяжних, були навіяні матір'ю. Найважливішою була саме та інформація, яку надав Габріель, оскільки він був безпосередньо на місці злочину, в той час як його брати уже досить довгий час проживали далеко від дому. тридцятого січня дві тисячі сьомого року Сьюзен подала клопотання про зміну вироку. Її адвокат стверджував, що суддя Лорел Брейді дозволила прокурору Полу Скейрі звільнити більшість присяжних, які були жінками, і узяти на їх місце чоловіків, які упереджено ставились до історії Сьюзен Полк. Однак двадцять третього лютого дві тисячі сьомого року клопотання було відхилене. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сьюзен вперше постала перед комісією з умовно-дострокового звільнення. Її вигнали з зали суду після того, як жінка почала сперечатись із членами комісії. Ув'язнену кілька разів просили припинити, однак вона не слухала. Врешті їй було відмовлено. Тепер жінка матиме право на умовно-дострокове звільнення лише у травні дві тисячі двадцять дев'ятого року.